Вітаю всіх на каналі Огород Запоріжжя. Зараз шоста ранку, двадцять четверте квітня. Показую свою капустку. Капустка пекінська. От вона росте на такому місці, де томати нема смислу навіть садити. Можна сказати, тінь. Зранку є сонечко, а тоді просто це під стіночкою, де ще й забор рядом з стіночкою. Ну, <clears throat> і прекрасно вона росте. Ну, як бачимо, то почалась завертатись в качани. Капустка гарна, але нема худа без добра, так сказати. Дивлюсь, ажурні листочки стали. Слимаків, звісно, улітієм кормила, гранули розсипала, все робила. Ну, хтось да остався і вилупилось е, <laughs> сумасшедше е, потомство. Перше, щоб вам було зрозуміло, ну, от в мене тридцять, е, тридцять у мене кустів, із них е, шістнадцять пекінської. Ну, от шістнадцять пекінської, і я в перший день штук триста, мабуть, назбирала малих слимаків, і їх було так не видно. Таке було враження, що як трошки земелькою листя обсипане, ну, думаю, поливав чоловік з, з шланги, та земля полетіла. Ну, це я так подумала. Ну, судя по тому, що листя стало ажурне, прийшлось одівати очочки і швиденько роздивлятися з кожної сторони. Кожний листочок отак от. Отак от туди внутрь, кожен листочок по кругу, по кругу. І вийшло, що слимаків там тьма, і вони всі дуже маленькі. От. Ну, збираю четвертий день уже, ну, як я кажу, тут, я не знаю, шістнадцять приблизно кустиків у мене. От. Ну, в перший день штук триста, тоді двісті. Ну, сьогодні вже там до ста. Ну, попався один здоровий слимак. Е, улітки маленькі то, теж попалися.
От показую далі оцей рядочок. Ну, теж от збирала, така гарна капустка. Внутрішні листочки ще не попорчені. Но знаружи оці листочки, вони, звісно, вже попорчені. Ну, то не головне. Що взяти звичайну капустку, от вона така рання капустка, то її слимак поки зовсім не трогає. Це, так сказати, мабуть, на закуску рішив, тому що пекінська набагато смачніша, тоненька. В общем, прекрасна. От. Ну, от показую, показую по краю везде іде капустка і висаджені вже огірочки. Оці огірочки просто поставлені на землю в ящик, вони корінці пустять. Тут посадила редиску і огірочки по краю. От, редиску ми їмо. Ось така редисочка. В общем, все непогано. От, це таке у нас е, коріандр написано було для салату. Кабачки теж посаджені в ящики. Уже б я їх і висадила на постоянне місце. Но у нас з понеділка просто там два градуса буде. Оце, кстати, треба розсадити. Це звичайна петунька. Я купляла дорогу петунію, или сульфінія, як вона там називалась, сорок п'ять гривень, чотири чи п'ять штук. У мене тільки дві штуки вижило. Ну, мабуть, я не спеціаліст. А це за вісім гривень купила пачечку. Зійшла вся. Ну, в общем, таке. От. Ось ця, що дорога. От. Її треба пересаджувати вже. От. Отак от. Ну, заодно покажу такі помідори. Помідори вже вище коліна. Деякі почала підв'язувати, ну, нема коли, так сказати. Такі вже тут помідори зав'язуються. Помідори теж у нас в квітні місяці було дуже холодно, і вони дуже постраждали. Теплиця не отаплюється. Діло в тому, що навіть якщо був дуйчик, То він держав, так сказати, один-два градуса, а на градуснику було там мінус. От. Ну, так от помідорки всі потрошку зав'язуються, відходять. Ну, це підв'язувати все треба. Це, так сказати, я вся в процесі. От. Отак от висаджені огурчики, капустка. Як я казала, капустка, звичайно, вона теж в'яжеться, потихеньку почала в'язатись. Ну, так от. А, і я в цьому році розжилась трави. Цілі, цілу кучу трави, то я засиплю ці огірочки травою, поки вона в кучі. Чекаю, чекаю, поки у мене буде время. Ну, це день-два, ну, як ввечері в мене дозволить. Огурчики теж треба вже підв'язувати. От. В березні місяці садила отакі кімнатні огурчики балконні. Це була моя помилка. Це такі не дуже врожайні огурці. Ну, вони такі мультяшні. Ну, тут ми вже позривали, кожен, кожен день зриваються огірочки ці мультяшні. От, бачите, він уже, так сказати, він маленький, ну, зрілий. Тут ми їх потихеньку зриваємо і декілька кустиків дочці дали, щоб внучка мала якийсь свіженький огурчик поки. От. Ну, такі справи. Де, що хочу е, сказати, що треба за слимаками дуже дивитися, вони великої шкоди приносять, дуже великої шкоди. Над капусткою ми трясемося з лютого місяця. І тут така засада, ціла армія висадилась і всі їдять. Е, так що для слимаків здорових є улітій. Ну, а так треба збирати. Я паличкою і в солену воду на паличку цей слимак манюнький. І в солену воду. Так моя, мій пройшов ранок. Всім добра, бажаю всім успіхів і миру над головою. Всім дякую.